Доброго дня, продам решітку переднього бампера на Volkswagen Tiguan. Tiguan перший рестайлінг. Решітка переднього бампера. Тут є нюансики, защёлки дефектні, тріщинка на защёлки, а також там з обратної сторони, зараз я все покажу. Хром отломаний. Невеличкі царапинки є на решетці. Без хрому. Тут якби хром відломаний. Тут частинка така, якби з дефектиком. І тут чорхануто. Ось в такому стані дана решітка. Кого цікавить, телефонуйте і замовляйте. Номер телефону буде в кінці відео. В кінці відео в описі номер телефону.